Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні в мене невеличкий огляд товарів, які я купила в магазині в турецькому, звичайному. Ось, і зараз швиденько вам покажу свої нові придбання. Розпочну я насамперед з оцих ось кристаликів, з цих гарних білих, прозорих, ніжних. Подивіться, я взяла дві низочки, саме через те, що вони так гарно сяють, через їх блиск. Бачите, як вони відблискують? Вони за покриттям. Тут ронделі і біконуси. Вони тут розсипались, тому я їх так обережно тримаю. А ці блищать просто таким срібним відблиском. Теж дуже ніжні. Ось, взяла такі. У мене, звичайно, є якісь там білі, але все одно їх побачила. І думаю, знадобляться. Ну, такі штуки завжди потрібні. Так, це що стосується кристалів. Далі в мене є ось такий матеріал. Зараз, вибачайте, що я тут трошки вам пошуршу. Ось такий матеріал. Це в Туреччині називається неджеф-таши. Аналог, як я зрозуміла, це цукровий кварц. Те, що завжди оці кракльовані намистинки називаються цукровий кварц. А тут називається неджеф-таши. Але це не зовсім такі кракльовані намистинки, до яких ми звикли з вами, бачите? Тому я навіть не знаю, що це за матеріал, це штучний матеріал, чи це якийсь вид кварцу, чи це скло, що це взагалі, мені важко зрозуміти. Тут начебто теж є такі, як тріщинки кракльовані. Ось, але бачите, вони зовсім інакші, не такі, як в намистинах, да, які такі повністю потріскані. Ось. Ну, мені сподобався насамперед цей яскравий колір, ця свіжість, ця енергія, так, якою віє, весною віє від цих намистинок. Така крихта різної форми, трохи кубічна, але це не точно. От. Ну, подумала, що візьму. Ось такі от намистиночки. Далі взяла ось такі намистинки, вони на вагу продаються, ось така їх ціна. Ну, це приблизно $2, приблизно, трошки менше, можливо. Ось. Вони такі пусті всередині, дуже, ну, не скажу, що вони прям дуже легкі, але за рахунок того, що вони пусті всередині, вони такі, ну, симпатичні. Вони теж як рондельки йдуть, бачите, такі сплюснуті, не круглої форми і з прорізями. Мені здається, будуть цікаво. Я взяла їх 10 штучок.
Були ще більшого розміру такі, але більші були вже начебто не сплюснуті, а такі більш круглі. Ось, і ну, щось мені здалося, що ну, не виникло в мене, знаєте, пориву їх купити. А ці мені прям сподобались. Вони такі, як матові, але ну, навіть не матові, вони як з тисненням таким якимось, бачите? Трошки як пом'яті. Ну, не пом'яті, як це описати. Ну, так, як ніби були матовими, а потім їх так поверхню чимось обробили. Ну, цікаві намистиночки. Далі пішла така важка артилерія, можна сказати, така важка покупочка. Це ланцюжок. Зараз я вам покажу його, як він виглядає. Я думаю, що ви такі бачили. Вони зараз такі, можна сказати, трендові ланцюжки. Я дуже багато зараз бачу прикрас в інстаграмі з такими ланцюжками, з подібними. Ось, але, ну, не брала ніколи, не замовляла, а тут просто в магазині вже була. Думаю, ну, спробую, візьму, що це таке. Тут, здається, метр. Вони так, ну, суцільний такий шматок. Ось, вони, як сказати, тут немає ніяких роз'ємів, але тут є, бачите, оці дві кульки, вони якби так стиснуті, але не до кінця стиснуті. І я так розумію, що їх можна отак розжати інструментом, і звідси вискочить ось ця частинка. Але навіть так, щоб показати вам, ну, ось так приблизно. Я сподіваюся, що вам видно. Ось. Ось такий ланцюжок. Дуже важкий, до речі. Так що просто його використовувати так окремо, це точно не варіант. Тут або брати фрагментами, або конкретними детальками ось такими, і щось уже з них видумувати. Ось. Ну, от буду щось видумувати. Далі, натхненна намистом ось цим повітряним ажурним, так, я купила собі в срібному кольорі такі ковпачки, тому що в мене в основному були бронзові ковпачки, а зі сріблих є, але вони меншого розміру. Ось, і під ті повітряні кольє вони мені не підійдуть. І я оце взяла ось такі кінцеві елементи. Цей такий більш гладенький, такий цікавий. Я думаю, що ви бачили подібні. Вони продаються і на Алі, і так просто. Ну, це я так просто все купляла. А ось таких я раніше не бачила. Вони такі більш грубі, більш такі як би це сказати, античні, не античні. Ну, такі, дійсно, грубуваті. Але за рахунок ось цих кілець великих дуже цікаві. Вже до цього кільця треба буде кріпити наступні елементи, або ланцюжок, або зразу замочок, так, якщо це буде вже на шиї. Ну, я думаю, що це не буде на шиї, тут ще буде якийсь елемент, якісь намистинки, а тут буде намисто. Ось такі елементи. І з фурнітури ще я купила ось такі два, напевно, для браслетів або для роботи зі шкіряними шнурами, щось там просовувати. Ну, не знаю, я просто їх взяла і взяла. І ось такі красиві, на мою думку, елементи. Ось це серце з оком. Пам'ятаєте, у мене було відео «Турецька етніка». І там я працювала з бодрумськими намистинами, такими саме в біло-блакитному кольорі. І в мене такі намистини залишилися, мені не вистачало такої крупної підвіски. Я, чесно кажучи, думала іншу, ну, що я знайду, таку в формі ока, але такого великого. І її підвішу. Але потім побачила це серце і подумала, що буде воно навіть краще. Тому що і тут ще можна щось підвісити, і за пропорціями воно начебто підходить. Ну, тобто буде ось так серце, тут буде йти намисто з таких бочечок. Ну, коли я за це візьмусь, звичайно. Я думаю, що не зараз. А там хто знає. Може, ближче до літа, а може й взимку. Ось так воно зі зворотньої сторони виглядає. Так що буде в мене продовження турецької етніки. <laughs> Ось. І це я взяла для, напевно, для сережечок. У мене теж, можливо, ви пам'ятаєте, в одній з останніх розпаковок великих був такий кулончик з блакитними такими крапочками якимись. Типа під бірюзу. Ось. І взяла я ось такі сережечки будуть до того кулончика. Ну, кулончик десь на мисті буде або де. А це будуть сережки. От якось так. Далі гематит. Дивіться, який я знайшла гематит. Я знайшла, до речі, новий магазинчик. Я його знайшла з інстаграму, але він виявляється, ну, звичайний нормальний магазин. Можна проїхати і там все подивитись, перш ніж купляти кота в мішку. От. І там я знайшла ось такі гематити. Вони малесенькі, вони дійсно малесенькі. Але я взяла в різних кольорах такі кубики і взяла ось такі. Ну, давайте спочатку з цього почну. Цей трошки товщий, такого gunblack кольору. Симпатичні, маленькі. Я чого їх взяла? За їх розміру, що вони дійсно маленькі. Тут, напевно, міліметри 4, може навіть 3. Скоріш за все, навіть 3.
Або 3,5, ну, приблизно десь так. Ось. І я думаю, що мені таке знадобиться 100%. І ось такі взяла, скільки тут їх? 5. 5 низок різного гематиту, вже всі кольори, які були в такому розмірі, всі і взяла. Я подумала, що ось цей дрібненький, маленький, він завжди потрібний. Завжди. Навіть якщо не скоро знадобиться, все одно колись знадобиться. Тобто я взяла золото, срібло, синій, ось такий ось різнокольоровий райдужний і а-ля бронза чи мідь. Навіть, напевно, навіть мідь, а не бронза. Ось такі ось гематити. Вони так блищать всі, всі дуже охайні, всі начебто гарно профарбовані, що дивно, тому що зазвичай з гематитом бувають проблемки з профарбовкою. А тут все симпатично. Гематит мені цей дуже сподобався. Так що я щаслива, <laughs> що я його взяла. І купила ще коробочки. Ось такого плану коробочки. Одна коробочка, і в ній купа-купа різних. Ну, я думаю, що всі ви знаєте подібні коробочки. Зараз я камеру, може, якось вище підніму. Ні, не підніму. Ось. Я в них пересипала нарешті шапочки, тому що вони в мене лежали в більшому контейнері і лежали в пакетках, тому що шапочок кожного виду, ну, невелика кількість, так, вони дрібненькі, маленькі, але ну, незручно користуватися, коли ти в тих пакетиках риєшся. А так, оп, відкрив. І ось, будь ласка, шапочки маленькі, шапочки більші, ось такі, ось такі, всякі різні. Дуже зручно. Я такі коробочки дуже люблю. Також я оце шапочки в них зберігаю, також зберігаю в них різні проставочні намистинки, різні кубики, різні там, ну, ці малесенькі, дрібнесенькі металеві намистинки, які там є. Такі і зберігаю. І також я в них зберігаю кристалики, намистинки кристаликів. Блікує лампа від цієї коробочки. Ну, я думаю, що вам зрозуміло. Чи давайте я вже щось відкрию. Ну, ось таким чином виглядають. Познімала з ниток ці всі кристалики, тому що на нитках вони реально займали купу місця. Ось, а так, дуже зручно. Сподіваюся. І так, коли коробка відкриється, це все не буде розсипатися. Ну, ось такі в мене придбання. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Я буду вам за це вдячна. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися, якщо вам цікаво зі мною, поставити дзвіночок. Ну, ви знаєте, всі ці штуки, про які я постійно забуваю нагадувати. Ось. Не знаю, чи від того, що я нагадую, щось зміниться, але ось нагадую. Про всяк випадок. Все, дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!